Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу розповідь, як київське «Динамо» Лобановського після покупки в «Зеніті» Олега Саленка за 37 500 рублів розкатало з ленінградською командою дві нічиї, які явно пахнуть договірняками. І є підозра, що до першого офіційного грошового переходу в середині СРСР додавався якийсь секретний протокол в лапках, за яким Саленко не грає в сезоні 1989 проти «Зеніта», плюс дві гарантовані нічиї, які були дуже доречними для «Зеніта», хоча й не допомогли втриматися у вищій лізі. Погнали! Київське «Динамо», посиливши і без того потужний склад молодим і перспективним нападником Саленком, не без причин вважалося головним фаворитом радянської першості 1989 року. Якби не епідемія травм, яка обрушилася на команду Лобановського настільки, що бувало на матчі виходило 2/3 дублерів. Але все одно вболівальники підтримували свою команду. 15 червня їх прийшло на республіканський стадіон 31 тисяча, сподіваючись побачити потужний атакуючий футбол киян. До 14-го туру київське «Динамо» мало у своєму активі 16 очок і йшло на 5-му місці, «Зеніт» 8 і на 14-му. До втрат «Динамо» в особі травмованих Віктора Чанова, Анатолія Дем'яненка та Олексія Михайличенка додався Олег Саленко, який пропускав матч із «Зенітом» з етичних міркувань. Так каже офіційна версія. Неофіційна звучить дещо інакше. При купівлі молодого таланту було досягнуто негласної домовленості, що проти свого колишнього клубу 19-річний форвард упродовж сезону 1989 не грає. Хоча якби Саленко був у складі, навряд чи він би сильно збільшив атакуючу міць киян. Аж надто довго нападник притирався до динамівської гри, не забивши за 4 місяці жодного гола у ворота суперників. Хлопці Лобановського повторили своє сумне досягнення в лапках дворічної давнини, коли не могли вразити ворота суперників у чемпіонаті 1987 протягом 4 матчів. А якщо врахувати ще й кубковий сухий проліт «Торпедо», то й зовсім 5. Як розгромили кияни 15 травня на рідному республіканському стадіоні московський «Локомотив» 3-0, так і найшла динамівська коса на нульовий камінь. Цілий місяць без забитих м'ячів, а отже й перемог. Такого не відбувалося вже давно.
Хоча перед матчем у вболівальників київського «Динамо» був піднятий настрій. Усі вони не сумнівалися, що улюблена команда здолає одного з аутсайдерів чемпіонату. Найчастіше в опитуваннях зустрічався рахунок 2-0, хоча багато хто пророкував «Зеніту» розгром з тієї причини, що кияни довго не забивали, тому, на думку шанувальників, підопічних Лобановського має прорвати саме цього дня, 15 червня 1989 року. Настав час динамівцям віддавати борги уболівальникам. Тільки от не так сталося, як гадалося. Вже звично намагалися тягнути на собі команду солодка парочка з Дніпра Геннадій Литовченко, Олег Протасов. Також звично був гіперактивний Олег Лужний, який, крім своїх прямих захисних функцій, неодноразово здійснював сміливі рейди на чужу половину поля. Добре грав і одужуючий Володимир Бессонов, який, як молодий, літав по всьому полю. Тільки ні ножиці Бессонова, ні сольні рейди Протасова до успіху не привели – 0-0. Далі слово Г. Каневському з газети «Комсомольський прапор», цитую. Валерій Лобановський, як завжди після невдач, квапливо і відчужено пройшов крізь мовчазний стрій журналістів, даючи всім своїм похмурим виглядом зрозуміти, що післяматчеві інтерв'ю недоречні. Натомість його колега, головний наставник «Зеніту» В. Голубєв, світився радістю. Як втім і його підопічні, жваво, наче й не було цих 90 хвилин виснажливої боротьби, пробігли вони до своєї роздягальні. Зізнайтеся, Володимиру Євгеновичу, звернувся я до їхнього наставника, нічия в цій грі подарунок долі? І так, і ні. Адже саме таке завдання я ставив перед командою. Невже вона уявлялася вам реальною? У нинішній ситуації київського «Динамо» так. Тобто я, як і раніше, вважаю його одним із найсильніших клубів країни, але розпродаж, називатимемо речі своїми іменами, найкращих гравців, значно його послабив. Мені подобаються молоді футболісти, які поповнили склад, але для їхнього становлення знадобиться час. Я врахував і те, як помітно здав Бєланов, щойно повернувся до ладу Яковенко, Бессонов і Яремчук. Ну, що стосується двох останніх, то ви, здається, дещо помилилися. Так, обидва були, мабуть, найкращими у цій зустрічі. А ось Протасов якось поважчав, втратив властиве йому раніше гостре почуття голу, уміння раптово опинитися на вигідній позиції. Загальне ж враження таке: з руйнівними функціями і не тільки в цьому матчі динамівці справляються непогано, а ось творіння, особливо колективного, я не бачу. Згадайте, чи багато по-справжньому небезпечних моментів було біля наших воріт. Ваші хлопці грали роз'єднано, кожен за себе. Іноді, можливо, і ефектно, але малоактивно.
А своїми я задоволений, вистояли. Тим більше це важливо тепер, коли становище «Зеніту» куди як неблагополучно. Ця нічия варта перемоги. Хлопці підбадьоряться, повірять у себе. Заслужений майстер спорту Йожеф Сабо виглядав дуже засмучено. Стільки зусиль і жодної думки, з властивою йому категоричністю резюмував він. А найстрашніше те, що цей склад на більше і не здатний. Кінець цитати. Далі кияни в останньому турі першого кола 19 червня при 23 тисячах глядачах зуміли таки обіграти вдома харківський «Металіст» 1-0 з голом Бессонова на 27-й хвилині і мотнули у ФРН, чи відпочивати, чи на збори. І відразу ж з повітряного корабля по поверненні потрапили під роздачу Дніпра, який 11 липня видав бал при 30 тисячах відданих шанувальниках 2-1 на користь команди Кучеревського. І ось після ляпаса на «Метеорі» динамівці поїхали до Ленінграда, де 14 липня стрілися з місцевим «Зенітом». Олег Саленко із Валерієм Лобановським залишилися у Києві. За свідченнями редактора відділу «Футбол» російського видання «Спорт день за днем» Олексія Павлученка, з яким тісно спілкувався свого часу на Фейсбуці, цитую, Олег розповідав, що Валерій Васильович Лобановський тренував його індивідуально на базі. Було непросто. І ще казали, що не участь Саленка у матчах проти «Зеніту» була однією з негласних умов угоди щодо передислокації цього талановитого форварда з берегів Неви на Дніпровські кручі. Ще є припущення, що в цьому негласному договорі в лапках було обумовлено пункт мирних наслідків між «Динамо» і «Зенітом». Не знаю, чи це правда, чи вигадка, тільки ось, згадуючи перипетії боротьби в лапках у київському нульовому матчі, а потім і ленінградському, хоч і результативному, але теж нічийному, виникає впевненість, що прихильники секретних протоколів в лапках між Лобановським та «Зенітом» цілком можуть мати рацію. Кінець цитати. А тепер Олександр Володимиров із «Вечірнього Києва» зі своєю заміткою. На рівних три крапки з аутсайдером, цитую. Напевно, не варто зараз говорити, що у киян завжди важко складаються ігри із «Зенітом». Не варто тому, що ленінградська команда не схожа на себе та впевнено посідає друге місце з кінця турнірної таблиці. Пам'ятайте, нещодавно «Спартак» буквально розгромив «Зеніт» на його полі. 5-1, моя нотатка. Далі цитую. А от кияни вчора зіграли з ним на рівні. Мені здалося, що динамівці перевершували суперника лише культурою пасу, а щодо інших компонентів гри суперники не відрізнялися один від одного нічим.
Дуже сумно це констатувати, бо київський вболівальник звик до того, що у будь-якому складі «Динамо» демонструє гарний футбол, що гравці на полі не відбувають обов'язок, а ведуть боротьбу за перемогу. А зараз здається, що футболістів зовсім не цікавить, якою є думка про їхню гру вболівальників, яке місце займає команда в турнірній таблиці. Але хіба можна занести, наприклад, учорашню гру у актив «Динамо»? Хоча треба віддати належне команді, після голу, який Уханов забив у ворота Чанова, вона не здалася на милість аутсайдера. Стельмах спочатку зрівняв рахунок, а у другому таймі Кузнєцов, який побіг допомагати нападникам, отримав пас від Протасова та вивів «Динамо» вперед. Але утримати перемогу киянам не вдалося, тому що «Зеніт» відчув заспокоєність гостей на досягнутому. Вважатимемо, що «Динамо» втратило очко. А може, у команді дотримуються іншої думки? Кінець цитати. Якщо відкинути сарказм автора, знову можна говорити про можливу домовленість між командами про результат. Ну і вболівальники як барометр. На «Спартаку» їх було 26 тисяч, на киян прийшло подивитися рівно на 10 тисяч менше. Фанати що знали? Або це просто нормальна реакція людей на ніяку гру команд, за яку не хочеться платити кровні рубліки. Тут особливо звертаю увагу, як господарі поля втекли від поразки. Добре видно, як захисники київського «Динамо» намагалися завалити Миколу Ларіонова, що рветься до їхніх воріт. І якщо першого опонента улюбленець Лобановського проскочив, то другий успішно впорався із поставленим завданням, намалював пенальті, яке впевнено реалізував на 83-й хвилині штатний пенальті «Зеніту» Юрій Желудков. Це лише мої припущення, але навіть якщо їх взяти за факт, то як красиво і природно могли розігрувати договірняки в радянському футболі. А ось хто грав у Ленінграді проти «Зеніту». Віктор Чанов, Володимир Бессонов, заміна Іван Яремчук, 46-та хвилина, Сергій Заєць, Олег Кузнєцов, капітан, Сергій Шматоваленко, Олег Лужний, Володимир Горілий, Геннадій Литовченко, Михайло Стельмах, Олег Протасов, Ігор Біланов. Тішило повернення в основу Віктора Чанова, але водночас напружувала заміна Володимира Бессонова. Чи не трапилося чогось знову з людиною травмою? Адже саме зв'язка Бессонов-Олег Кузнєцов наганяла страху на зенітівську оборону. Так-так, не дивуйтеся. Дніпровський тандем Литовченко-Протасов був ніби сам собою, і до нього вже звично прикута підвищена увага суперників. А тут раптом захисники киян починають своїх колег із оборони розривати. Зрештою, другий м'яч провів Кузнєцов. Це вже коли на заміну вийшов Іван Яремчук. Що теж тішило, значить, відновлюється і скоро зможе грати за основу зі старту.
Незважаючи ні на що, тоді після 2-2 із «Зенітом» ще теплилися надії, що ось-ось кияни прокинуться і за своїх суперників візьмуться. Але заграло «Динамо» Лобановського у потужний футбол лише під кінець літа, якраз до старту у Кубку УЄФА, де спочатку ходили у фаворитах на пару з «Ювентусом». Але це вже зовсім інша історія, яку я вже розповів. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.